Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Підрозділи армійської авіації США з першої кавалерійської дивізії вперше випробували нове ударне безпілотне оснащення дрони Anduril A600 у рамках розширеної програми підготовки. Знімки з полігону оприлюднив користувач соцмережі X під ніком The Dead District. Під час тренувань військові не лише відпрацювали стандартні сценарії використання дрона, а й уперше залучили його для нічних завдань, перевіривши можливості апарата в умовах, коли огляд значно ускладнений. Цей етап став частиною ротації NTC 2602, яка передбачає адаптацію авіаційної бригади до майбутніх місій та інтеграцію сучасних автономних систем у її бойову структуру. Всі заходи проходили на одному з наймасштабніших полігонів США у національному тренувальному центрі Форт Ірвін у Каліфорнії. До маневрів приєдналися й інші частини американської армії, що дозволило відпрацювати взаємодію між дронами, бронетехнікою та авіацією у спільних операціях. A600, створений компанією Anduril, вважають одним із найперспективніших ударних безпілотників нового покоління. Попри те, що детальні технічні дані засекречені, виробник наводить кілька базових параметрів. Маса апарата може варіюватися від 10 до 15 кілограмів. Він здатний долати дистанції до 100 кілометрів, працювати на висоті до кількох тисяч метрів і перебувати в повітрі до 2 годин. Крейсерська швидкість близько 120-140 км на годину. Модифікація LTO-600M, створена на основі цієї платформи, має модульну конструкцію і підтримує встановлення до 3 кілограмів корисного навантаження. Це можуть бути як бойові блоки для ударних місій, так і розвідувальні, оптико-електронні системи або обладнання для радіоелектронного впливу. Завдяки таким можливостям дрон може проникати на значну глибину ворожої оборони, виявляти цілі та забезпечувати їх знищення. Україна також застосовує LTO-600 у війні проти Росії. Ці апарати були включені до американських пакетів військової допомоги ще у 2023 році. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.